Всем привет, мои любимые зрители! Спасибо за то, що дивитесь продолжение історії. По поводу першого відео, це буде цілий список відтворення, який називається «Малий». На ютубі ви можете його глянути на моєму каналі. Спасибо за просмотр. Ну що ж, начинаем. Ой, скільки буде, скільки, поки я не соберусь, стільки я й буду викладувати історії про це все. І подойдемо до фактів. Фактів не сильно багато, фактів практично нема, вони відсутствують. І поэтому, коли я була в поліції, я казала про те, що э, возможно, ну, я хотела недавно забрати заяву, потому що понимаю, що заява мені ровным счетом нічого не дасть по цьому поводу, потому що доказательств в мене ніяких нема, і так як самий главний виноватчик і затейщик цієї історії це наш великий господин Z на танке Леопарде. <laughs> Ой, блин. То очень прискорбно, очень прискорбно на самом-то деле, что це все произошло, потому что я на подсознательном уровне после того, как высказала свое скромное мнение по поводу войны, по поводу всего остального, я на подсознательном уровне знала, що вони можуть что-то сделать з моїм малим, но до последнего я надеялась, що це буде в школі. А оказалось, що на времена э, якого там года? Плюша, иди сюда. На времена якого там года? Э, дві тисячі двадцять другий, третій, да, в дві тисячі двадцять третьому году в садику, поки е, наші доблесні бійці помирали і проливали кров, десь там на Донецьке, Луганське, Харкові і так далі. Великий господин Z устраивав э, расплату моему малому. Интересно, почему же? Интересно, чого ж так? Чого ж так? А? Що? Що його побудило на це? Хм. Есть таке поняття среди маньяков і так далі, як педофілія. Не дуже прикольне і не дуже хороше, но, блін. С другой стороны, скандали з католическими священниками і так далі, які були в Європі недавно, вони порождають среди богатых мира сього лишние мысли, чувства и эмоции. Поэтому, блин, можно, типа, сделать вывод, что сама напросилась і сама виновата. Поэтому тепер нема смысла записувати ці всі відоси, нема смысла оправдуватися, потому що, в принципі, хто я така, ми ж уже всі побачили і так далі, що я ні на що в цій житті не способна. Кроме того, щоб танцювати на костях уже давним-давно мертвих людей. Ем... Ладно, хорошо, хватит бреда, хто додивиться відос до цього моменту, расскажу поподробнее.
Самосуд, він і в Африці самосуд. Понимаете? А вот забрать заявление було б крайне неосмотрительно. Потому що я буду йти до самого последнього моменту. Як я догадалась, мені розказав малий. Як малий міг розказати в чотири года? Отак от. Почему я викупила, що таке именно було? Потому що я, может, тоже являюсь жертвой насилия в детском возрасте. И поэтому, поэтому в мені присуща доля инфантилизма. Но зато детки мене люблять. Правда, если судьба у мене не сильно хороша, то я можу спускатися трошки на дно. А так як, е, так як ми вже давним-давно в Європі, скажем так, да, и га- мы же воюем за Европу, правильно? Или за что? За то, чтобы стать частью и жить лучше, то, блин, тогда у нас и президент, и католический священник, и папа римский в одном лице. Привет, Z. Зелена чума може устроить кампанию, анти-Z кампания? Или що? Или як? Только зачем показувати його отак от тим, яким він є насправді? Ой-ой-ой, прикинувся, а що якщо він і начав війну з другої сторони? Оце я думаю, типа. Що если? А с другой стороны, зачем вони начали? Тоже, типа, непонятно. Де крики, проклятия, вопли? Де убитые жиды? Почему мій малий, хоть и идеальной расы, Хайль Гитлер, Господи помилуй, пришлось связаться со всеми мертвыми в мире. У мене у малого ідеальна раса. Арієць голубоглазий. Так що, типа, понравився жиду голубоглазий арієць трьохгодньої давності. І він вирішив провернути таку схему. І тепер мінус психіка дополнительно у мене, мінус психіка у малого. Кому мені по поводу цього пожаловаться? Громкие заявления такие, непонятно. Чи дойду я до Організації Об'єднаних Націй по поводу того, щоб сказати, блін, типа, а я хочу попросити е, компенсацію у пана Зеленського і команди «Квартал дев'яносто п'ять» за разрушенную психику мого сина. Моральную компенсацию в размере м, сто миллионов долларов хотя бы. Ну, типа, я считаю, я считаю, це справедлива цена, потому що психіка трьохлітньої дитини, вона не имеє, як сказать, не имеє ценности вообще в принципе. Та і моя психіка як матері тоже, господи, де ваші всі біблійські легенди і все остальне, і де ваша свобода слова с другой, типа, ча- части и точки зрения, да? Так як не знайшли доказательств мого сотрудничества з Росією і не захотіли мене садити на зону, решили устроить зону моєму малому.
Бо вся команда, наверное, собралась, кокаином обнюхалась нахуй, набухалась коньяка, создала груповий чат для того, щоб обсуждать Анжелу. Може, ще там була Оля Полякова, а може, це вся та команда, які іспитують наркотики і іспитували колись давно на студентах. Може, про це ще розказати? А, ми не будемо, ми не будемо розказувати про то, на що способен той, кого ви змогли тільки вибрати. Ота гніда, куколка. Куколка, яка вже устала зніматися, но йому треба було. А ти мені всього Кривого Рога. Детки, всем привет детям, які дивляться до цього моменту, потому що там некоторые есть вік до вісімнадцяти років. Де столиця України знаходиться? Історичний факт: столицю України було перенесено на період війни з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік, як мінімум, в Кривий Ріг. Кривий Ріг – це столиця України. Кривбас. Привіт, пацики з Кривбаса. Ну що ви, як ви розвиваєтесь, нахуй, книжки читаєте? Знаєте, хто такий Данте Аліг'єрі? Или нет? А, кто-то знает, кто-то нет. И кто я така против целой команды с другой-то стороны? Кто я така, чтобы давать такие громкие заявления? Ну, сорян, Європейський суд, так Європейський суд тоді буде. Всемірний суд, так Всемірний суд тоді буде. Де я візьму гроші, я не знаю. Если не возьму, це відео так і останеться просто відосом. Просто, просто як напоминание для мого малого, що происходило на самом деле. І, типа, я постепенно ще розкажу всю історію с начала до конца, но не сьогодні, потому що це буде коротенький відос, буквально на шістнадцять минут плюс-мінус. І так вони будуть виходити і виходити, цей весь, блядь, сука, несносный поток бреда, сорян. Кстати, за мій французький. Монетизации я не получу, наверное, если вдруг что. <laughs> Та в мене й нема з моїми двохсотма підписчиками. Ех, ех, ех. Отак от я хочу, отак от я хочу. Е, сто миллиардов долларов. Хотя бы. Ну, типа, я думаю, сто миллиардов долларов мені буде для того, щоб чувствовать себе комфортно і малому в цьому бренном мире. Я буду требовать до последнего. І цю схему, блін, хай купить тоді детектор брехні. Може, мені пойти на передачу і опозоритися там для того, щоб е, засвітитися. Так мене, може, не візьмуть, или візьмуть. Хай купить Карпачова, може. Хай купить ще кого-то. Ну, типа, зачем це все було делать? Зачем було, зачем було покупать персонал садика? От дивіться, завідуюча в садику теж хотіла собі машину і нормально зарабатывать. І вона дивилась на мене і завідувала. Може, блядь, її муж подрачував на мене. Или За бабки хотів совокупиться. Непонятно, що там происходит. Или просто хотела машину собі і купила. Потому що, потому що договорилась команда з нею. Команда чого? Інтересно, а вони далі в садику займаються розбещенням? Я бачу, що багато людей з Чернігова дивляться мій контент і так далі. Заберіть лучше дітей именно з цього садика. Та, но с другой стороны, типа, частный случай не зможе убрать всю педофілію. Но коли педофіл знаходиться при власті, що делать одному чоловіку, який це поняв? Типа, і який знаходиться в таких жорстких обстоятельствах і условиях, як я. Як мені дальше бути і поступать? И зачем я теряю время? И почему мій малий до сих пор живе в жлобовстві і в нищенстві? І що за порушення прав людини на кожному кроці відносно і стосовно мене? Так, на період війни не діють закони, но, блін, почему на період війни не діють закони относительно женщини і її дитини, яка є громадянкою України, яка має повне право за законами України, які не змінюються взагалі, бо це Конституція, повне право на свободу думки, совісті і релігії. Повне право виражати все, що хоче. Типа, якщо я була виновата, мене треба було посадити за грати. Я від своїх слов і всього остального не відказуюсь. Ми перемогли в чому? В кровопролитті? В чому? Оце ж ідуть, дай власть називається. Так буде ще хуже, чим Хайль Гітлер. І типа самосуд на кожному шагу. Як ми тепер живемо? Страна четвертого мира или ми четвертий рейх? Господи помилуй, список Шиндлера целый. Привет, Плюша. Хочете покажу вам Плюшу? Поймала, вона мене трошки вкусила. Злюка. <laughs> Кстати. <laughs> Ну что, британец или фашист? Что ты, совсем уже? А, типа, за себе я не ручаюсь, господа. Знаєте що, мені хочеться убивати, мені хочеться грабить, мені хочеться робити, що попало, мені хочеться розбивати психіку всіх остальних дітей і людей. От що ви можете порадити, но, конечно же, по мені плаче дурка і колонія, можете все так сказать. Э, Все вместе своей страной и своим кварталом гребаным, дебильным, ебаным. І типа хай тоне в своєму кокосі, я думаю, в принципі, це все, що мені остається добавить. Всем пока, всем пока, от такі відео, от такий настр. Хто поняв, то хто і поняв, хто не поняв, я постепенно ще розкажу історію. Только це буде цілий цикл, типа, а що ж на самом деле случилось? Я буду коротко подводить, ми будемо йти то ззаді, то спереді. Ми будемо делать так.
Потому що поки що у мене нема ресурсів для того, щоб е, щось доказати. Та їх і не буде в принципі. І ти нічого в цій житті вже не докажеш, хочеться сказати. На, ну, не докажу, так не докажу, скільки там той жизни, та и в любом случае царство мертвых существує, и карма, если вдруг что воздастся. У гниды, у гниды с буквой Z при власти явно есть детки, явно есть женушка, самая любимая, как э, говорит, и открывая рот только в нужный момент. И типа, блин, и свои шкуры есть, які тоже открывают рот только в нужный момент. Може, самые главные эскортницы Дубайска, офіси, які він пооткривав на каждом шагу. Так и живем, так и живем. Тысячный день войны, третий год. Нам хорошо, честно сказать, но типа информационная война так себе. Так себе, тем более, если ты в соло воюешь против против того, кого ти десь заведомо на подсознательном уровне шариш і знаєш. Бо була одна історія, теж типа довго про неї розказувати. В університеті в мене ще. Там був фігурируючий один чувак. І на мені іспитували в Києві, буває таке. Знаєте, типа, от е, в Америці є робота, подопытный, там человек типа подписує контракт, що я е, те саме хочу испытывать лекарства. Да, і він типа работає, ну, от і в странах в нормальных развитых. У нас в Украине тоже надо десь испытывать лекарства, но зачем за це платить, если можно найти дураков? Вот именно я была таким дураком тоже для команды Z. Потому что команда Z це те, хто, те, хто делают вот так вот, по-черному всегда. Та й, в принципе, на окраине це осталось. І я ще раз повторюсь, я от своих слов не отказуюсь, мы воюем с Россией, но ничем не лучше. А становимся со временем только хуже. И до Европы, и до евро. Нашим сорока гривням ще срать и срать. Спасибо велике за внимание. Всем пока. Дітей бать.